Всім привіт! Мене звати Ігор. І сьогодні я вас познайомлю з інноваційною моделлю робота-героя із серії функціональних роботів з українською озвучкою від компанії-виробника TK Union Group. Роботи поставляються у великій коробці з відкритою частиною. Вона виконана у яскравому дизайні, де поєднується стиль та інформативність. Окремо виділяється логотип виробника. Модель представлена у двох варіантах, обидва виконані у сучасному футуристичному стилі. У одного гармонійно поєднується білий корпус із червоними вставками, а у другого сріблястий шолом і салатовий номер створюють цікавий вигляд. В комплекті з іграшкою йде пульт управління нашим роботом-героєм з великою кількістю кнопок. Також тут є провід для зарядки робота та патрони на присосці для гармат. Бойовий робот включає в свої функції 28 унікальних дій, які активуються за допомогою пульта. Перед тим, як почати користуватися роботом, необхідно включити пульт. Він працює від двох батарейок типу 2А. Ззаду у робота є кнопка активації, та якщо перевести її в режим ON, то автоматично запуститься режим демонстрації українською мовою.
Вітаю, командире. Робот Зет Альфа у вашому розпорядженні. Я маю потужний радар, який здатний з легкістю виявити супротивника.
Отже, що вміє наш робот? Він чудово ходить та їздить як вперед, так і назад. Регулювати швидкість ходьби або їзди можна за допомогою цих кнопок. Тут також є дві кнопки регулювання гучності. Наш робот-герой оснащений гарматами з патронами на присосці та має 5 бойових режимів. На пульті є кнопка, яка змінює мову роботів на звичайну для планети, з якої вони прилетіли. Але це ще не все. Наші роботи вміють відтворювати музику та танцювати. Також кожен може самостійно запрограмувати робота як завгодно за допомогою кнопки програмування. Натискаєте на неї і після цього вибираєте дії, які виконуватиме робот. Наприклад, спочатку він їде вперед, потім повертає праворуч, а після цього стріляє із гармати. Робот всі дії запам'ятовує і після другого натискання на кнопку програмування робот почне виконувати запрограмовані дії.
Активую лазерну гармату.
За допомогою кнопки Стоп можна зупинити будь-який режим, щоб запустити новий. Як я казав раніше, робот заряджається від USB-дроту, який йде в комплекті. Бойовий робот-герой – це насправді захоплююча іграшка, яка порадує не тільки вашого малюка, а й вас самих.